Так, друзі, е, привіт. Я так розумію, е, сьогодні от я, е, точніше не сьогодні, знімаю то я сьогодні, а вчора вечором я зайшов, е, ролик маленький, мабуть, уже вийшов, е, що здали е, книги. Там, я так навскидку, кілограм е, п'ятсот різних книг. Е, Книги абсолютно різні. Я їх уже, я вам скажу так, е, перебрав, багато там повторів. І відразу начавши, ну, розпочавши е, перебирати, зрозумів, що це е, здали з якоїсь е, чи бібліотеки е, шкільної, от, е, велику кількість е, ось такої ось літератури різної. Багато там і повторів. От, е, давайте е, дивитись, що довго розказувати. І була така серія, мабуть, всі її знають, бібліотека світової літератури для дітей. Виходила вона е, у п'ятдесяти п'яти е, томах, якщо я не помиляюсь, чи п'ятдесяти восьми. Різна там література, і радянська, от, широкого спектру, і е, світова література. От. Ну, е, що я забрав, е, давайте переглядати. І отака от перша е, книга. Е, Наклад цих книг е, майже всіх чотириста сім тисяч екземплярів. В принципі, е, можна знайти в інтернеті їх, достатньо е, розповсюджена ця серія. Що входить саме до цього тому? Це європейський епос, е, так, античність і середні е, віки. Так, Гомер, Іліада, Одіссея, Вергілій, Енеїда, е, Піснь о Роланді і Данте, Божественна комедія. Також всім відома. Мені ця серія е, трошки нагадує е, БВЛ-ку по якості видання, от, е, по паперові, по ілюстраціях, по ілюстративному такому е, матеріалу. Ну, в свій час, я вважаю, дуже е, достойне видання. Ось так. Це перша у нас книжечка. Так, е, далі я вас е, здивую трошки. Дивіться, пам'ятаєте, я е, разів зо три знаходив е, дану книгу, і всі три рази вона в мене її забирали. А цього разу знайшов відразу чотири, але може і п'ять або шість. Я от не пам'ятаю, я так побачив, е, взяв її е, отак всі і е, відклав. Ось така ось Замальовка, можна сказати, друзі. Ось так. Так, далі. Е, знак біди. Е, дуже така фраза цікава е, щодо здачі, друзі, книг. От, знак біди. От, одним таким, можна сказати, висловом. Ну, це як на мене, а там дивіться. Так, Василь Биков, знак біди. Я ж кажу, повторів багато. Ну, буду якось показувати, намагатись, щоб повторів було менше, але знайте. Так, тут у нас Бондарєв, Богомолов, Биков, Васильєв. Це така військова е, проза, я так думаю. Ось так це все оформлено. До речі, відкриваєш кожен форзац, ось цей, е, він різний і цікаво оформлений. Так. Угу. Обеліск, А зори здесь тихие Васильєва. В вісімдесятих роках виходила ця серія. От. У мене, до речі, допоки я ось це не знайшов, книг п'ятнадцять я вже до цього знаходив. Буду дивитись, які в мене є, яких нема. Так, беліни, так, казки. Угу. Ось така ось книга. Також таку я вже знаходив. Ось тут скрізь різний візерунок, різний. Як це буде, як це виглядає взагалі на поличці, а виглядає ось так. Представляєте, п'ятдесят книг з корінця. Ось так вони виглядають. Таке ось е, оформлення у них. Дуже важкі, на деяких присутнє таке імпровізоване рамування. От. Ну, казки, я думаю, тут вісімдесят дев'ятий. Редколегія складалася з двадцяти людей, які видавали, от, е, які редагували дану серію. Також, так, дивимося. Сервантес і Жан-Батіст Мольєр. Ось так. В різному стані є, взагалі такі, як не читані, є вже трохи е, почитані дітьми, я так розумію. Так. Так, це в нас Дон Кіхот, але скорочений переклад. Скорочений переклад. І Жан-Батіст Мольєр. Комедії. Переклад з французької мови. вісімдесятий рік.
Я ж кажу, мені ця серія на БВЛ-ку чимось нагадує. Ось так. Так, далі давайте дивитися. Далі, так, Рабле, Свіфт і Рудольф Еріх Распе. Може я, вибачте, як завжди, за наголос мій такий трошки не дуже. Вибачте, друзі. Так. Так, Гулівер. Є в мене різні Мюнхгаузен. Так як е, бібліотека е, позиціонувалась для дітей, от тут в основному такі на той час дитячі е, твори. Класичні. Ось так, це, це Гулівер. Ілюстрації, бачу, Гулівера. Достатньо багато. Різні чорнобілі і ось такі. Ну, ілюстрації, ну, бачите, кожна сторінка ілюстрація. Мабуть, ще якимись класичними. Так, це у нас барон Мюнхгаузен. Ну, взагалі, ця книга повністю п'ятдесят на п'ятдесят текст, ілюстрація, як бачите. Цікаво. Так, далі дивимося. Так, таку також я вже знаходив. Воскресенська, Астаф'єв. Так. Знаходив. Не дуже її читали, бачу. Це вже так радянські письменники. Я ж кажу, дуже широкий спектр тут. Сторіночки, треба їх обережно. От. Так, далі розбавимо трошки. Багато науково-популярної літератури. Математика, фізика, хімія, от, різноманітні. Ну, будемо дивитися. Видавництво е, «Наука» відразу, логотип їхній. І так, це видання вже сьоме. сімдесят третій рік. сімдесят третій рік. Наклад даних примірників десь від ста до трьохсот тисяч, щоб не показувати. Так, загадки денної зірки. Видавництво «Веселка». І тут, я так розумію, про науковців різних. Такі ілюстрації.
Так, науково-художня книга. Ось так. Так, ага, дивіться. Дімаров на коні і під конем і док. Ну, на коні під конем це його армійські такі, е, як то кажуть, сатиристичні сатира, така, як він в армії е, служив. На коні під конем. сімдесят п'ятий, сімдесят третій рік повісті. Видавництво «Молодь». Наклад тридцять тисяч. Так, продовжимо далі. Така, дивіться, як зелененьким зверху зроблено. Так, тут у нас Керрол, Кіплінг, Міллі і Баррі. Так. Ну, Кіплінг там Мауглі, мабуть. Пітер Пен. Так, Аліса. Тільки тут от е, казка розказана Борисом Заход... е, Заходером. Мабуть, пересказ якийсь. Так, Кіплінга казки, Мауглі, звісно ж, і Вінні Пух, і всі-всі-всі. От. Ілюстрації такі. А ну це Мауглі. Це вже Аліса. Ремонтували, бачите, є такий ремонт скотчем. Не люблю я взагалі такий ремонт. Краще вже тоді не ремонтувати. Ось так. Так, тут бачу Карлсон, здається. Астрид Ліндгрен. Так, тут тут входить. Так, тут от краще отак підклеїти обережно, ніж мастити той скотч. Так, Малиш і Карлсон є, пригоди Чиполліно, Мері Поппінс і Маленький принц. Ось так, така от збірочка Мері Поппінс. Згадуємо дитинство, друзі. Так. Ось так. Далі у нас іде ось така книга. Це у нас Маршак, казки, пісні, загадки, вірші з початку життя. Ілюстрацій тут просто маса. І так вся книга.
Ось так. Важезні такі книги. Так, Агнія Барто. Е, так, вірші дітям. До речі, входила вона в редколегію даної, е, формування даної е, серії, але вже ось, е, якщо такий квадратик, це вже значить видавали, е, уже вона, як кажуть, посмертно. Е, померла вона, не стало її. От, вірші дітям, вісімдесят перший рік. Ілюстрацій дуже багато. Різні, тут маса художників працювало над даною серією різноманітних. Серія, я ж кажу, така концентрація дитячої радянської там різної літератури. Так. Гражданська лірика радянських поетів. Це у нас, мабуть, тут про війну, про цілину, щось таке. Я так розумію. Про революцію, так, вісімдесят другий рік. Так, ось так вона підкрашена, таке рамування. Так. Яковлів, ось така ось. Якась жар-птиця. Так, Карюха, Денискины рас... Ну, е... я вважаю, достатньо відомі такі е, твори. А ілюстрації тут просто фантастичні. Присутні. Дивіться не тільки на цей е, форзац, як він виглядає, цікаво. Але це, друзі, я, це з моєї точки зору. Ой, зараз все впаде. Ой, падуть, падуть книги. Все впало. Ой-ой, буду підбирати. На таку гору наклав. Так, Тургенєв, Лєсков і е, Островський. Це вже дореволюційні автори. Ось так виглядає форзац. Це діти і Островського п'єси тут.
Навіть не рахував, скільки книг. Не знаю, ну, більше двадцяти, мабуть, точно. Ага. Також повтор є, є в такому виконанні палітурка, а зараз я покажу, є. Дивіться, як зовсім міняється вигляд книги в ось такому виконанні. Мені більше до вподоби ось це виконання палітурки. Не знаю чому. Не знаю чому. Такі дві книги однакові. Така ось. Тут, мабуть, витязь в тигровій шкурі. Так. Так, витязь в тигровій шкурі. І такі східні. вісімдесят дев'ятий рік. Ось такі дві книги. Однакові, тільки в різній палітурці виходить. Так, далі. Читана книга значно. Тут у нас щелкунчик такий. І мишиний король. <laughs> Так, казки. Казки читані, навіть дуже читані. Знову скотч. Ось такі от ілюстрації. Навіть вирваний перша, перша ось ця сторіночка, мабуть. Десь її не стало. Так. В найгіршому стані, як на мене, ця книга з усіх. Ну, тут Андерсон, Гауф, діти брали Уальд, е, Лагерльоф, брати Грім, Гофман. Е, брали казки ці та й читали. Вони по шкільній програмі, деякі і зараз є по шкільній програмі. Ось так. Так, далі. Це у нас, мабуть, так, знову, знову дубль. Також таких дві книги. Таких дві книги. Кажу, будуть повтори, не дивуйтесь. Не дивуйтесь. Так, далі у нас Василенко. Угу. Носов. Це вже радянські. Такі от твори, вісімдесят третій рік.
<laughs> Цікаво. Так, далі. Так, повість современних. М, цікаво, трошки вона постраждала. Потрібно підклеїти. Хтось тут уже он підчеркнув. А підчеркнули е, Карла Чапека і Джеймс Крюс. Угу. Тім Таллер или Проданий сміх. Ну, відома річ. Ілюстрації. Папір такий, я ж кажу, гарний. Так, Горький. Горький, прям, бачите, йому так книгу виділили цілу. От. Так. Ну, вибрані всякі твори його. Також, мабуть, дитинство у нього там є. Е, так, в людях. Ще є мої університети, тут нема. Так, Макар Чудра. І казки про Італію знову. Так, ось так. Дивимося. Джек Лондон, Сетон Томпсон і е, не бачу, Зальтен. Це про тварин. Білий клик. Угу. І Бембі. Такий ось вовк. Так. Так, це у нас Сергій Михалков. Е, дітям. Ось так. Це, здається, оцього е, Міхалкова Нікіти, батько, якщо я не помиляюсь, може виправте мене. Угу. Ну, що, писалось, такий час був. Так. Далі. Западноєвропейська драматургія. Отак. Така книга атмосферна. Шекспір, Мольєр, Гьоте, Шиллер. Ну, все відомі речі. А що саме? Так, без швиденько подивимося. Отак, Гамлет. Угу.
Тираж чотириста сім тисяч екземплярів. Чому саме не чотириста, а чотириста? От. Так, до революційної Росії тут різні повісті, розкази. Угу. Форзац отак виглядає. Тріщить трошки. Ну, тут позиціонується як різних народів. Шолом Алейхем бачу, скрипка. Угу. Ось такі ось книжечки. Так, далі беру. Далі беру. Так, це у нас Блок, Єсеній. Єсеній, <laughs> кажу, Єсенін. Вже трошки заговарююсь, бачите, так. Єсеній, Єсенін. Так. І Маяковський. сімдесят дев'ятий рік. Тут різні такі вірші. Так. Далі, знову, бачите, Джек Лондон. Також дві книги таких. Дві маємо. Так. Так, далі трошки ближче підкладу. Трошки ближче підкладу. Так. Так, у нас Аксаков, угу, Сибіряк. Ну, також про тварин, я так розумію, різні оповідання, повісті, дєтство. Так, так. Буду потім дивитись, де дублі. Так, Прішвін, Житков, Б'янки, Бажов. Також, також про тварин. сто відсотків. Ось так. Так. Айтматов, Дубов. Такі ось журавлі цікаві. Так, отакий ось форзац. Ну, скрізь різні. вісімдесят п'ятий рік. Як це все не впало б на мене. Так. Так, не, не знаю, показував чи не показував. Вже запутався. Так, і, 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 і. Так. Поезія народів світу. Також не пам'ятаю, чи показував. О, дивіться, як оформлено.
Угу. Від давнього часу до е, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого століття. Угу. Тут, мабуть, входять всі, хто тільки. Так, Древня Греція. В школі всі сміялися, коли казали дане прізвище. Даю сто відсотків. Пам'ятаю. Так, тут і В'єтнам. Багато дуже. Ну, звичайно ж, Куба. Данія. Так, Древня Греція, Древній Рим. Що сюди входить? Така збірка велика. Мабуть, Франція, Німеччина, Іспанія, Бельгія. Так, да, Німеччина, Германія. Ну, така збірка, на мій погляд, цікава. Так, е, отаку от книгу я вже знаходив, е, тільки в іншому виданні. Е, це про Марку, здається. Про Марку, це який рік? сімдесят шостий, видавництво «Дитяча література». Також дивіться, е, ось тільки знаходив Гамзатова «Мой Дагестан». Тільки знаходив, тільки в іншому оформленні. Так. Галина Аудерська. Плід гранатового дерева. Так оформлено в якомусь такому, не знаю, східному, ну, якомусь навіть в японському, я б сказав, стилі. <laughs> Не знаю. Така ось книжечка. Так. Густав е, Бараш три. Поєдинки Яна Зіки. Ось так. Печаті ціла купа, бо ж бібліотека. Так, шістдесят четвертий рік. Спогади. Ага. Ще загубились ось такі казки російських письменників. Книга. Так. Ну, тут казки, мабуть, написані там Салтиков-Щедрін, як завжди, Пушкін і так далі. Так. Гарін Михайловський, Горький. Так. Аршин, Толстой, Салтиков-Щедрін. Да. Так, добре, друзі. На цьому поки завершую розбір. Дякую всім, хто підтримує. Книги, друзі, вам просто показую. Дивіться. Може, хтось щось цікаве для себе дізнається. На все добре. До побачення.